Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулі дві доби ворожі війська завдали 335 ударів по населених пунктах на Пологівському та Василівському напрямках. В тому числі здійснили 5 авіаударів, 158 артобстрілів, застосували 161 ударний БПЛА та 11 разів вдарили з реактивних систем залпового вогню. Поліцейські зареєстрували 23 повідомлення про руйнування житлових будинків і споруд.
Впродовж доби окупанти 171 раз били по 10 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 4 авіаудари по Лобковому, П'ятихатках та Новоандріївці. 95 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоданилівку та Полтавку. 3 обстріли РСЗВ накрили Гуляйполе, Новоданилівку та Роботине. 69 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Преображенки, Новоданилівки та Полтавки. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За минулу добу на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках активних наступальних дій ворога не зафіксовано. Тим часом пілоти FPV-дронів окремого загону «Крила Омега» постійно та безперервно знищують особовий склад противника.